Тож дай мені дійти і не зомліти, дійти і не зомліти, дай мені, дозволь мені, мій вечоровий світе, упасти зерням в рідній борозні. Отак би і я розклав багаття десь, щоб ні дружини, ні сестри, ні друга, ані душі довкола. Пітьма і та докучила б напевне. Нехай горить вогонь, нехай горить, хай пощезає час, аби в безчассі я вдруге міг постати, коли всі ваління вщухли. Я б при вогні посидів би отак, віч-навіч розмовляючи з собою. Українська республіканська партія. Довідка. Свій родовід Українська республіканська партія веде від Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод, створеної 9 листопада 1976 року з метою поширення в Україні дії Загальної декларації прав людини ООН і прикінцевого акту Гельсінської наради з питань безпеки та співпраці в Європі. За оприлюднення фактів порушення прав людини і націй майже всі члени групи, в тому числі її голова Микола Руденко, також Левко Лук'яненко, Оксана Мешко, Михайло Горин та інші, були ув'язнені за звинуваченнями у проведенні антирадянської агітації та пропаганди. Усього в групі за весь час її існування було коло 40 чоловік. Члени групи Олекса Тихий, Юрій Литвин, Валерій Марченко та Василь Стус загинули в неволі в 84-85 роках. Це стенограма третього з'їзду УРП. І ми зараз знаходимося тут, на могилі Валерія Марченка, нашого от з Петром Марусиком, однокурсника університетського, де всі були розкидані, рознищені і ув'язнені, і заборонені, людини святої долі, і який ніколи практично не вірив про те, що третій з'їзд УРП, як з'їзд, історичний з'їзд, що саме з'їзд, який сама партія, республіканська партія, це поклик крові, крику і свободи. Тому що в тому моєму вірші є таке одірване ребро з народу, ви кажете, воно вже не болить, болітиме воно, як поклик крику, слави і свободи, крізь всі віки, крізь всі століття.
Дозвольте і мені почати із нашого теперішнього святочного «Христос Воскрес».
Шановні делегати з'їзду, шановні гості, шановні пані і панове, вітаю вас із цим щасливим привітним, щасливим приїздом до міста Києва, що в ХХ столітті вдруге став і став назавжди столицею Української незалежної держави. Весняна пора і така весела сонячна погода, яку Господь посилає Києву, супроводжує всі 2 дні роботи з'їзду. Коли вийдете в перерву на вулиці Києва, хай дух Воскресіння Христового наповнить ваші серця почуттями радості великого Воскресіння нашої неньки України та відродження її до нового життя. Несправедливість відступає, і провінційне місто Російської імперії починає повертатися до давньої слави центру великої держави. Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить, довершилась Україні кривда стара, нам пора для України жить. Багато ось тут із вас, що підхопили прапор боротьби і понесли його крізь тюрми і грати, крізь цілу систему тиранських пут до заповітної мети. І падали на цьому шляху щирі душі, лягали поруч з тисячами молодих хлопців і дівчат, що так, як і ви, хотіли жити і дивитися на сонце і насолоджуватися його теплом. А вибрали холодну землю задля майбуття тої великої спільноти, що зветься Українці і Україна. Пам'янімо ж їх, наших безпосередніх попередників з ОУН-УПА, що згинули зі зброєю в руках та Сибірах. Пам'янімо ж членів нашої партії Олексу Тихого, Юрія Литвина, Валерія Марченка, Василя Стуса та Оксану Мешко хвилиною мовчання.
Це місце вічного спокою на цвинтарі. Власне, поняття життя і смерті – це такі високі категорії, що добре було б, щоб люди частіше задумувалися над тим. І тут прийшли відвідати могили наших друзів, наших соратників. Власне, це вже той час, коли можна не боятися прийти на могили. Власне, це вже той час, коли вже не треба класти своє життя на вівтар незалежності, бо ми маємо ніби незалежність української держави. Але хотіло б сказати, що тут спочивають ті люди, які за одне те, що хотіли вони сказати, що вони українці, мусили постраждати і врешті померти в неволі. Я не знаю, як в таких ситуаціях треба говорити, бо зараз є політичні партії, є можливість утверджувати свою державність, є можливість створювати таку систему і таку державу для українців, для України, де не треба було би за одне слово, що ти українець, за утвердження цього імені, за утвердження своєї мови віддавати життя. Але однаково якось би хотілося трохи нагадати, чому цих людей немає між нами. Я, власне, Василя Стуса не застав кілька тижнів, бо мене привезли в табір. Я ще не знав, що Василя немає в живих. 2 тижні перед тим скінчилося його життя. Я приїхав в табір в той критичний момент, коли вже почалося, в якійсь мірі імперія дала тріщини, це велика колоніальна імперія, і почала розпадатися. Василь не дожив, власне, ще кількох місяців, коли почалися полегшення. Але, мабуть, таке Боже провидіння, що він мав згоріти в найвищій точці свого злету. Я, власне, не знаю, як говорити, бо я належу до тих, хто вижив, хто вийшов з табору. Василь також, так би мовити, перейшов через ті камери. Також доля змилосердилася, і ми вже врешті прилучені до тих процесів сьогодення. Але в великій мірі, то, що сьогодні проходить на Україні, в великій мірі, як кажуть, залежить від тих, хто поклав на вівтар своє життя.
Що він в цьому світі заробив? От Валерій Марченко, пане Петре, наш однокурсник.
Я не знаю, до якої партії належав би Валерій, якби він лишився живим. Але я сказав би про нього ось таке. У наймоторошні часи насильства, на які опираються різні деспотії, тиранії, різні маразматичні режими, є люди, єдиною силою яких є, єдиною зброєю яких є совість.
Совість, яка не дозволяє понадіятись на медяник, яким чоловіка поманять, яка не дозволяє піти на каяття за ковток того повітря у тій катакомбі, де він знаходиться. І завжди, у найстрашніші моменти, от, є люди, у потаємних сховках душі якої ця совість живе. І я гадаю, що Валерій саме був людиною совісті. І тепер, коли існують різні партії, коли люди, які підпирають крихкотілу будівлю нашої держави, ті люди, які вийшли із катакомб, і ті люди, які ходили на волі, обснований невидимим колючим дротом, як павутинням, вони повинні опертися на таку єдину силу – совість.